Династія близнюків. Ось уже півстоліття в однієї з родин на Прикарпатті народжуються близнюки. Так виходить не щоразу, а через покоління. Нещодавно молоді батьки знову ощасливили родичів двома дівчатками – Юстиною та Серафимою. Але на цьому історія з близнятами у незвичайної родини не завершилася.
Історія з близнюками у цій родині розпочалась сьомого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Тоді у сім'ї Крамаруків Василя та Ганни з Верховини очікували на подвійне щастя – народження двох дівчат Марти і Анни. Але Анна не вижила під час пологів. Згодом у Крамаруків з'явились на світ двоє хлопчиків. Їхня сестра Марта добре пам'ятає той день.
У нас один чисто мама, другий чисто тато. І ви розумієте, навіть от е, Василь е, похожий на тата, тато по столярку колись робив, ті станки, ті гемблики колись, ото все. І так само Василь пішов по династії тата.
Минув час, і незвичайна історія близнюків стала ще цікавішою, коли Марта вийшла заміж за Олексія Харука, у якого двійко молодших сестер – близнючок.
Коли вони родилися, то всі хлопці бігали, гралися, я мусив бавити своїх двох молодших сестричок.
Чоловік жартує, має добру практику спілкування з близнюками, тому залюбки з дружиною навідується до племінниці, доньки одного з братів Марти, яка восьмого вересня народила наймолодших у родині Крамаруків-Харуків дівчаток-близнюків.
Насторожно було, бо ну, трошки було страшно, що ще ця маленька дівчинка і зараз далі, і ще двійня буде.
Нині молоді батьки Боцвінки виховують чотирьох донечок. Щасливий батько розповідає, дуже чекав хлопця, що продовжив рід, але тепер не натішиться своїми дівчатками.
Ми з надією, що було, мав бути хлопчик, бо одну дівчинку не гоні були побачити. Постійно нам казали, що не... Ну, одну дитинку бачили, що дівчинка, другу, що може бути хлопчик.
Родичі жартують, у молодих усе попереду і вірять, у їхній родини буде ще не одна пара близнят.
Чоловік із близнюків, а одна дочка теж старша родила дві дівчинки. Я так думаю, що і молодша родить двох.
Доглядати за дітьми молодій родині Боцвінків допомагають усі гуртом. Молода мати каже, виховувати чотирьох найменших з родини та поратись із хатніми клопотами не так вже й просто.
Ну, важко, але ж вже мама допомагає нам. Мама старшими вже сидить, я вже з маленькими. І ще сестра приїхала трохи нам допомогти.
Історія з близнятами у родині Крамаруків-Харуків щоразу дивує новими поворотами долі. дев'ятого жовтня син Олексія Марти Харуків одружується з дівчиною з Івано-Франківська, у якої мати теж із близнюків. Олена Мітясова, Андрій Кузнєцов. Новини, телеканал «Інтер».